В ефірі програма сьогодні надзвичайне у студії В'ячеслава Футін про найрезонансніші події які сталися в Україні і світі. Далі Ну же, шию за машину у Запоріжжі, закривавлений водій такси. Пройшов до посту ДАІ та попросив допомоги. Розповів, що в місті підібрав пасажира та той, що й носів у машину, дістав ножа та ударив у шию. Таксист, рятуючись від убивців, вибіг з авто. Нападник пересів за кермо і поїхав за гарячим слідом. Зловмисника вдалося схопити. Виявилося, що його вже розшукують за низку автокрадіжок і хуліганство. Таксі сто призов з і хотів зарізати. Водія таксі хотіли зарізати. Да. Ну, дальше? Ну, я сказал, беги, пока мне с ним поздно. Он побежал? Да. Что ты сделал? Я выкинул ножи и сидел в машине. сдался уехать. В ночь с 23 на 24, где-то в 3.30 утра уже, обратился молодой человек приемный покой. 90-го года рождения, срезанная раной подбородка. Был осмотрен в приемном покое, отправлен в трампун, где оказана ему первая помощь, ПХО раны. Рана не проникающая до 2 см шириной ножевое ранение. Оказана ПХО раны, помощь первая и отправлен по месту жительства. Обігріти, нагодувати, а потім вже грабувати. Неординарного крадія затримало у Києві своїх жертв. Чоловік спочатку запрошував у гості, наливав їх чарку, а потім діставав ножа і вимагав гроші. Нові знайомі залишали оселю побиті, налякані з порожніми кишенями. А інколи навіть і без одягу. Врешті одна з жертв нападника звернулася до міліції. Чоловік пояснив злодію, що коштів при собі немає. Та пообіцяв незабаром принести їх. Натомість повернувся не один. На з оперативниками у квартирі, затриманого правоохоронці виявили документи та речі і інших постраждалих, яких чоловік встиг обчистити. Крас той час, коли правоохоронці зайшли до парадного під'їзду будинку, на який вказав потерпілий, зломисник намагався втекти. Його було затримано. В ході затримання у чоловіка було виявлено ніж, яким він і погрожував потерпілому. В подальшому затриманий надав дозвіл на огляд помешкання, де він проживав. На даний час лічим відділом розслідується кримінальне провадження за статтею 187 Розбійний напад поєднаний з насильством небезпечним для життя і здоров'я особи, яка зазнала нападу. У Миколаєві міліція затримала крадія. Чоловік зайшов до магазину електроніки, тривалий час розглядав техніку. Потім поцікавився ціною товару. Коли продавець відволікся, молодик схопив з вітрини флешку та гарнітуру і вибіг з магазину. Працівник крамниці намагався наздогнати злодія. Та коли загубив його, викликав міліцію. За кілька годин крадія помітили на місцевому ринку, коли він побачив правоохоронців, намагався сховатися. Та врешті чоловіка схопили. У кишенях знайшли поцуплені речі. У відділку продавець магазину

Не могу себя оправдать. Ну, Дурачок. Да. Ну, вот, так сказать. На вопрос, зачем ты это сделал, был простой ответ. Просто денег не было. Просто схватил и побежал. Не было толком никаких пояснений. На Кировоградщині зловили трьох крадіїв металу. Приятелі їздили різними областями, шукали покинуті будинки і виносили усе ціни. Зрізали навіть парове опалення. Троє чоловіків їздили по сусідніх областях, шукали покинуті будинки і виносили з дворів та домівок усі металеві речі. Упіймати крадіїв металобрухту допомогли місцеві активісти. Саме вони і викликали правоохоронців, коли помітили, як на дах підозрілої автівки зловмисники вантажили поцуплене. Побачивши свідків, злочинці накивали п'ятами. Під'їхали, поставили машину і виносили желізо до машини. А далі хотіли вже в'їхати. Та Люди під'їхали, та ми порозбігалися. Куди саме? По полю та потікали. Збути награбоване зловмисники планували у себе вдома у сусідній області. Там уже домовились із місцевим пунктом прийому металобрухту. Куди метал дівали? Додому хотіли везти. Додому? Так. Да. Куди саме? На знамі. Місцеві мешканці кажуть, крадії встигли обчистити три будинки, в одному з яких проживають люди, але в той час господарів не було вдома. Саме у цій оселі металошукачі і повирізали труби системи опалення. Люди винужені були покинути От, і після цього одразу вони поняли, що дома залишилися безхозні. І ну, варварські селлю добичі металолома. Пограбували повністю е, паровоє отоплення, ну все, що желізне, коротше. Наслід правопорушників допомогла вийти автівка, зареєстрована на одного із зловмисників, дізнавшись адресу підозрюваного, правоохоронці влаштували засідку. Коли ж той потрапив до рук міліції, здав і своїх спільників. До даних злочинів причетні особи, мешканці міста Знам'янка. Наразі вони затримані та дають пояснення в Чигиринському райвідділі. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 кримінального кодексу. А поки що міліція. Янти з'ясовують, скільки ще будинків пограбували затримані. За такий легкий заробіток їм загрожує до шести років за ґратами. Ярослав Марченко, ТВА. Добрі друзі та благополучна родина на Сумщині батько із сином поїхали в гості до родички. Залишилися в неї ночувати. А от що сталося далі, не розуміють ані сусіди, ані сестра загиблого чоловіка. Невеличке село на Сумщині здригнулося від жахливої новини. Підліток холоднокровно забив до смерті свого батька. У головах місцевих жителів ця новина не вкладалася, адже сім'я була благополучна, і між батьком та сином були завжди хороші стосунки. Добрі, я ніколи не могла бачити погані стосунки. Він дуже гордився сином. Він за ним душі не чаяв. І сім'я золота сім'я. Це приклад для всього села. Хлопчина з батьком жили в Ромнах, але частенько навідувалися в сусіднє село до родички. Рибалку з батьком він їздив сюди, бізнесом займався, картошку скопляв ляти. А син допомагав? Їздив з ними. Чи допомагав це хто його знає? Ну, принципи не ніхто... тут. останнього разу. Чоловік приїхав до сестри із сином. Спати лягли на одному дивані. Стомлений батько одразу заснув, а от підліткові все не спалося. Батько почав хропіти, і в зв'язку з цим виникли непорозуміння. Сину заважав храп батька. 16-річний син спочатку намагався розштовхати батька, аби той прокинувся. Та чоловік дуже міцно спав. Хлопчина недовго думаючи підхопився з ліжка, вийшов на подвір'я подихати повітрям і побачив колун. Схопив його і повернувся до будинку. І двічі вдарив батька по голові. Він не зрозумів, що наносячи удари, можна вбити свого батька. І таким чином він ліг відпочивати біля нього, а вже потім зрозумів, що батько не дихає і лежить без будь-яких ознак життя. Рано вранці 16-річний хлопець вискочив з хати і поїхав додому в Ромне. А бездиханне тіло чоловіка знайшла сестра, у будинку якої вони ночували. Вона ж і викликала міліцію. Одразу головним підозрюваним став син загиблого. Тож, коли хлопця затримали, він одразу в усьому зізнався. У коледжі, де навчався підліток, викладачі просто таки шоковані новиною. Тут його знали лише з найкращого боку. Світлий, веселий, компанійський. Що таке могло трапитися саме з цією дитиною, саме з цією дитиною, не можна уявити і не віриться. І тільки позитивне в його характеристики, в його особистості, спостерігалося: поведінка, відносини в колективі, вимоги до самого себе. Та вже слідчим хлопець розповів, що не все так добре було у його стосунках з батьком на початку січня. Підозрюваний скоїв у своїх батьків крадіжку грошових коштів. Після чого відповідно проводилися із ним бесіди з батьками. Батьки повчали сина, що так робити не потрібно. І те інше, як пояснив сам підозрюваний, можливо, це й стало причиною такої його поведінки. Проти хлопця вже відкрито кримінальне провадження. За умисне вбивство підліток може отримати до 15 років за ґратами. Олена Козаченко ТВА. У Луцьку п'яний самообороневець на смерть збив бійця добровольчого українського корпусу. Той нещодавно повернувся із зони АТО. Посеред дороги у чоловіка зупинилася автівка. Він вийшов на узбіччя і дочекався колег. Коли приїхала допомога, став чіпляти трос до іншої машини. У цей момент на великій швидкості у нього влетів Мерседес. Від тяжких травм чоловік загинув. А 22-річний призвідник ДТП вийшов з машини і став кричати, що він є членом самооборони. Свідки кажуть, що молодик лед тримався на ногах пізніше наявність алкоголю у крові кермувальника підтвердили медики. 25 лютого, близько 4-ї години ранку, на вулиці, на проспекті Відродження, що в місті Луцьку трапилось ДТП, де є загиблий чоловік. Значить, як було встановлено пізніше, водій автомобіля Мерседес, який склав зіткнення з Київ, цими транспортними засобами згідно акту медичного огляду, перебував в стані алкогольного сп'яніння. За даним фактом, вже відкрито кримінальне провадження і триває досудове розслідування. Прогулянка лісу мало не закінчилася трагедією на Харківщині. Випадкові перехожі натрапили на спортивну сумку з арсеналом зброї. Викликали правоохоронців. У сумці міліціянти знайшли чотири гранати, димову шашку та майже пів сотні набоїв. А також шеврони з написом Самооборона майдану вже відкрили кримінальне провадження. Власника зброї розшукують, йому загрожує до семи років за ґратами. У мукачевому п'яний чоловік після чергової сварки з дружиною взявся за гранату. Неврівноважений господар вже не раз погрожував убити жінку разом із п'ятьма дітьми. Та цього разу навіть витягнув чеку. Дружина намагалася втекти від лиходія, коли за спиною прогремів вибух. Дивом ніхто не постраждав. Жінка викликала міліцію В будинку. правоохоронці знайшли ще п'ять сигнальних ракет. Усе це чоловік привіз із зони. Ато лише у січні він повернувся додому у відпустку і на початку лютого мав знову їхати до зони бойових дій наразі чоловіка затримали, відправили на психіатричну експертизу. Щонайменше 15 людей постраждали від вибуху в американському стаффорді через витік газу у повітря злетів приватний будинок. У приміщенні у цей час перебували семеро працівників газової компанії, що мали полагодити прорив. Двоє з них у тяжкому стані. До лікарні також доправили пожежників і двох медиків. Рятувальники евакуювали мешканців понад півсотні прилеглих будинків кілька сот осель залишилися без газу та електрики. 3 мільйони доларів за хакера рекордну винагороду ФБР обіцяє за росіянина Євгена Богачова. У США його розшукують за кіберзлочини за допомогою шпигунської програми. Зловмисник примудрився викрасти з банківських рахунків понад 100 мільйонів доларів. Наразі за даними спецслужб, богачов ховається в Росії або ж на території України. Сьогодні, завдяки роботі ФБР та наших партнерів, ми нейтралізували програму. Єдина частина головоломки, що поки не складається, це сам пан Богачов. Він досі на волі. Міжнародні кордони не мають ставати на заваді міжнародному правосуддю. Втім, дедалі більше країн долучаються до міжнародної боротьби з кіберзлочинністю і залишається все менше місць, де зловмисники можуть переховуватися. В Україні майже весна, у Канаді риють сніг. Житель Самерсайда після снігової бурі вийшов на двір та не побачив власної машини. За ніч у місті виросли багатометрові кучугури. Чоловік перелякався, що взагалі не зможе знайти автівку, а в салоні залишилися цінні речі. Вирішив прорити тунель. За шість годин з Лопатою у руках через восьмиметровий тунель зміг дістатися лише до багажника. Виїхав виїхати він навряд чи зможе. Вочевидь, доведеться чекати на весну. І поки що це все у наступному випуску буде більше надзвичайного. Залишайтеся з стива.